Всім привіт! В цьому відео розкажу про літню гуму фірми Triangle, модель ReliaXTouring. В інтернеті практично відсутні відгуки про дану гуму, тому вирішив записати такий відеоогляд. Сам ще її не використовував, тому відгук буде вже після цього сезону записаний, а зараз ми просто оглянемо, як вона виглядає і які в неї є характеристики. Заміряємо висоту протектора, подивимося, яка в неї зносостійкість і паливна економічність. Тому будемо зараз і оглядати. Також на сайті виробника даної гуми вказано, що ця гума випущена як нова модель у 2022 році, і вона розроблялася для комфортних поїздок в основному по трасі. Тому, можливо, Touring і називається ця модель. Ось. І чому я її, власне, придбав? Для мене важливо було, щоб гума не була дуже шумна. А так як вона розроблялася для довгих подорожей по трасі і вказано в характеристиках, що вона є досить комфортна і малошумна. І також важливий момент, що тут є 4 канавки, і це буде сприяти тому, що буде хороше водовідведення і можна уникати аквапланування. Ось. І почнемо ми з характеристик. Значить, фірма Triangle — це виробник Китай, але Китай досить якісний. Не в одному магазині мені говорили, що з китайської резини, в принципі, ця фірма — це одна з самих якісних. Вони постачають гуму на конвеєри таких автогігантів, як Nissan і Volvo. Також, можливо, ще якихось, вже там точно не пам'ятаю. Значить, модель у нас називається ReliaXTouring TE307. В мене розмір на автомобіль Volkswagen Passat 215 60 16, індекс швидкості і ваги 99V. Ось, по євроетикетці ми можемо бачити, що шумність вказана 72 дБ, що в принципі є середнім показником, паливна економічність C і гальмування на мокрому покритті B. Ось. Також це варіант XL з посиленою боковиною. Ось. А зараз подивимося висоту протектора на новій гумі Triangle.
Беремо наш пристрій для вимірювання висоти протектора, я його вже відкалібрував. Так, і ось що ми бачимо: 7 мм. Протектор у новій гумі. Ось. Тобто нова гума саме в такому розмірі має протектор 7 мм. Також варто зазначити, що є ось такі от виступи, вони ставляться на висоті 1,8 мм. Коли вже до них дойде висота протектора, гуму вже заборонено використовувати в принципі. Ось, зараз оглянемо, що тут ще написано на цій гумі, які в неї є характеристики. Що ми бачимо збоку, які ми бачимо тут написи? Перші дві точки. Точка, в якій гума найбільше важить і найменше важить. Назва моделі ReliaXTouring TE307. Дата виготовлення 7 тиждень 24 року. Розмір 215 60 R16 99V XL. Посилена боковина. Гума на дотик, я б сказав, середньої жорсткості. Тобто бувають і більш такі, ну, досить така пружна. Я думаю, що завдяки цьому можна уникнути різних шишок і гуль збоку. Далі, що ми бачимо? Виготовлено в Китаї. Ось. Максимальне навантаження 775 кг на одне колесо. З чого складається гума? Значить, поверхня ця, що контактує з асфальтом, вона складається два шари полістеру, два шари сталі і один шар нейлону. Нейлон допомагає гумі тягнутися. Це є плюс, так як це дозволяє уникати, знову ж таки, утворення різних гуль і шишок. Збоку у нас теж є посилена боковина, тому є два шари полістеру. Ось. Ось такі в нас написи і, що важливо, зносостійкість позначається таким написом Treadwear 420. 420 І коли є позначка, згідно характеристик, це означає, що гума має пройти 60, здається, 7 чи 63 тисячі кілометрів. Але, звичайно, це все залежить від манери їзди, погоди, автомобіля, скільки він важить. Тому говорять, що потрібно цю суму, якщо 420 у нас буде дорівнювати 60, здається, 7 тисяч, потрібно ділити на півтора. Я поділив, і це приблизно, цей показник означає, що гума пройде приблизно 45 тисяч кілометрів. Також показники зчеплення і температури. Тут є АА, що означає, тобто найкращий показник — це коли є дві букви А. Тут є одна буква А, тобто десь на четвірку з плюсом є цей показник. Досить ефективне зчеплення і використання гуми при високих температурах. Ось. Ось такі у нас характеристики.
Ось також хотів би зазначити, що такий комплект коштує 10 400 гривень, близько 2600 гривень за одне колесо.
Що, в принципі, досить недорого, як для такого розміру і для таких характеристик.
Тому будемо дивитися, як вона себе покаже. І в подальшому запишемо ще одне відео, вже відгук після досвіду експлуатації даної гуми на автомобілі. В принципі, в інтернеті не так багато на неї відгуків, але, в принципі, люди більш хвалять і зазначають, що вона є і м'яка, і не шумна, комфортна гума. Тому всім дякую за увагу. Надіюсь, відео було корисним. До зустрічі!